Доброго вечора. В ефірі обласного телебачення програма «Пряма мова». Сьогодні говоримо про обороноздатність Сумщини і України в цілому, про військовий стан нашої країни і також готовність Сумщини до подібних заходів. Спілкуємося сьогодні з Олегом Скічко, заступником Сумського обласного військового комісара. Доброго дня. І Іван Семенович Боршош, заступник голови Сумської облдержадміністрації. Вітаємо вас у студії. Отже, останнім часом лунають такі тези про те, що в медіа поширюються про те, що розміщуються російські військові бази поблизу тих чи інших регіонів України. Чи є така ситуація біля Сумщини, чи не проявлялись такі приклади?
Насамперед хочу зазначити, що певні рухи довкола нашого кордону, звичайно, відбуваються вже протягом останніх півтора року, і це ні для кого не є дивиною, не є секретом. Але те, що відбувається на території інших областей, на щастя, біля нас не відбувається. Ми межуємо з трьома областями Російської Федерації, відповідно, нам протистить три ФСБ і так далі, три структури, але тим не менше подібних тих моментів вони не підтверджуються, принаймні на сьогоднішній день такого не було.
Який в цілому стан обороноздатності регіону? Не хочеться якби моделювати, да, якісь, скажімо, такі ситуації, проте тим не менш маємо розумітися, чи готові ми до якихось, скажімо, таких ситуацій військових.
Безумовно, ситуація напружена, складна. В ті моменти, коли країна є у військових діях із сусідом, то сказати, що вона легка, там ситуація, звичайно, ні. Але наші підрозділи працюють, як завжди, злагоджено, рівно, стабільно, і тому, звичайно, стан готовності високий, але чогось неймовірного, на щастя, у нас не відбувається. Тобто все за планом, все нормально.
З ресурсами забезпеченість нормальна, чи знову, як завжди, там десь дотягується?
Ну, ми її, дякувати Богу, збільшуємо. І сьогодні вже, і навіть це вже не є секретною інформацією. Якщо говорити загалом про державу, то українське військо тільки за останній рік збільшилося вдвічі, а професійні або спецвійська, є такі також підрозділи і в нас, вони в 20 разів збільшилися. Тобто ті люди, котрі вміють виконувати надякісно завдання, зараз їх, дякувати Богу, достатньо, і це в 20 разів більше, ніж було станом на 1 травня минулого року.
Ну і однією з ще, мабуть, більш важливих таких, скажімо, елементів забезпеченості обороноздатності це безпосередньо є військові. Питання до пана Олега, як зараз ситуація полягає, чи виконані плани мобілізації, яка ситуація на даний момент на Сумщині?
Ну, на сьогоднішній день ви знаєте, що шоста черга мобілізації закінчилась і зараз підводяться підсумки проведення. Є багато дуже недоліків проведення даної черги.
Ну, також ми планово сьогодні готуємося до можливої наступної черги мобілізації. Всі ті моменти, які були там негативні в ході шостої черги, ми включили для того, щоб реагувати активно на них і в подальшому, так би мовити, виконувати дане завдання на 100%.
Якщо дозволите, ну, на жаль, ми не виконали шосту хвилю мобілізації, але цьому є ряд причин.
Та, будь ласка.
Я особисто доповідав на засіданні Ради нацбезпеки і оборони, і, як мені здається, був почутий. У нас було 11 аргументів стосовно того, чому Сумщина не виконала шосту хвилю. Насамперед, перші чотири ми перевиконували більше, ніж на 30%. Рекордна сума була 162%. П'ята хвиля була 70 зайвим, але цього було достатньо, ми були в п'ятірці кращих. Провал шостої пояснюється, ну, в основному це перше, це психологічна і моральна взагалі втома районів, це перше, бо, власне, ну, дійсно, тримати такий темп достатньо складно. По-друге, на жаль, ми це констатували перед головою РНБО, Міністерство оборони не врахувало наші завчасні попередження про те, що сьогодні мобілізаційний ресурс Сумської області є значно меншим, ніж той, про який кажуть Міністерство оборони. Ми це підтвердили фахово, документально, бо насправді рівень міграції Сумської області, яка є прикордонною і має 8 районів із 18 саме на території Російської Федерації, тобто межує з Російською Федерацією, це далося в знаки. Сьогодні кількість осіб чоловічої статі від 20 до 65 років не відповідає тим нормам, відсотків на 60 їх менше. То є деякі райони, де, ну, за планом, скажімо, треба там змобілізувати 100 юнаків чи чоловіків, насправді їх є п'ятеро, семеро, восьмеро. І це об'єктивний факт, який, на жаль, не врахувало Міністерство оборони. Це врахували, дякувати Богу, і в Раді нацбезпеки і оборони нас почув президент. І от у сьогоднішній момент, коли йде призовна кампанія, це вже нормальна цифра, яка є достатньо підйомною для Сумської області.
Крім цього, з цих 11 пунктів, чи є були ще такі, які суттєво вплинули, скажімо, на цей процес?
Ну, ми вийшли з ініціативою про те, що відповідати за невиконання указу президента мусять усі. Я сьогодні кажу про те, що, на жаль, законодавство України не було і зараз не є пристосовано до цих умов. Тобто, якщо ми беремо на себе відповідальність, провалили мобілізацію, троє гірших голів адміністрації були звільнено. За другу хвилю поспіль, тобто вже п'ятеро, шостий на виході, голова адміністрації. Таке саме ми поставили питання перед військкоматами при всій повазі, що якщо ми працюємо спільно, у нас є певні пункти, за які відповідають місцеві державні адміністрації, є пункти, які закриваються військкоматами. Але в цьому законі не враховані такі суб'єкти, як органи місцевого самоврядування. Тобто, згідно з законом про місцеве самоврядування, це статті від 27 до 38, там передбачені також заходи по виконанню указів президента і так далі. Але немає іншої сторони, немає відповідальності посадових осіб місцевого самоврядування за зрив чи невиконання тих чи інших законодавчих актів. Сьогодні ми стоїмо перед дилемою, бо, ну скажімо, це також не секрет, що місто Суми, яке дає 30% так, всього потенціалу чоловічого для мобілізації, Зробило менше 20% план, виконало. Місто Конотоп, також немаленьке місто, яке також провалило мобілізаційний план. А кадрових чи якихось юридичних висновків, на жаль, ми не бачимо. Мало того, ми їх не можемо вжити, бо не маємо таких повноважень. Ми звернулися, і це було питання підтримало майже всіма учасниками наради в РНБО про те, що дійсно потрібно вносити зміни до закону, бо крім того, що це виборні посади, але ж вони все-таки відповідають за виконання певних законодавчих актів. Тому, звичайно, якщо буде відповідальність, відповідно будуть інші позиції, буде бажання працювати, а не, можливо, там перед місцевими виборами десь щось там, сподобатися, скажімо, тим, кого не забирають до лав Збройних сил чи під мобілізацію.
Пане Олеже, ви чи готові ви зазначити, можливо, є якісь специфічні безпосередньо от в процесі підготовки, да, і проведення мобілізації, можливо, з вашої точки зору є ще якісь недоліки, які зараз треба виправити, ось, скажімо, для попередження в майбутньому їх виникнення?
Я на 100% підтримую Івана Семеновича. Ну, тут ще одне питання є таке, яке воно було як і спочатку проведення мобілізації, так би і планово, да? Ми бачили про те, що після проведення оповіщення, коли почали проходити медичні комісії, то велика частка населення призовного віку стан здоров'я незадовільний. Тобто дуже велика частина. Тому я вважаю, що одним із таких питань, коли вони проходять до обстеження, да, ті, хто є військовозобов'язаними, вони повинні більш активно це робити. Чому? Тому що є певний час, який дається на чергу мобілізації. А проходження до обстеження певною мірою просто гальмує проведення даних заходів.
Зрозуміло. Ну, і не знаю, мабуть, можливо, для вас це і звучатиме як примітивне питання, але все ж таки, от чи сприяє зараз от те перемир'я в тому стані, якому воно є, не можна його назвати повноцінним перемир'ям, тому що ми так чи інакше ось там в серпні там хоронимо своїх героїв там на Сумщині і так далі. Проте, чи сприяє воно, скажімо, посиленню, можливо, таких обороноздатних якихось елементів, чи, в принципі, ситуація така сама, бо, наприклад, якщо говорити там про волонтерів, то люди навпаки розслабились. Чи є така ситуація, скажімо, з державної точки зору?
Насправді кожен день, і я в цьому цілковито переконаний, що кожен день, який пережитий сьогодні, це удар нижче пояса Путіну. Бо, власне, ні для кого не є секретом, що економіка Росії, вона набагато більше потерпає, ніж українська. Ми, на жаль, також від цього потерпаємо. Тим не менше, кожен день, і навіть такий, який, дякувати Богу, без війни, він дуже боляче б'є по Росії. І одним із тактичних завдань, які стоять сьогодні перед Україною, якраз максимально потягнути час. Бо це вбиває російську економіку, це готує народ, а вже ми це помічаємо сьогодні, що вже росіяни не так щиро вірять Путіну і не з таким захватом сприймають військову агресію Росії в Україні. Тому це перший момент. Другий момент, звичайно, що нам потрібен був час для передиху.
Бо постійно бути в такому серйозному стані – це важко і для нас, і для їх. І той час, котрий ми сьогодні виграли для того, щоб накопичити певні капітали, вони також є, це є фактом. Сьогодні озброєння і амуніція українських військових вже, має набагато вищий рівень, ніж був, скажімо, там місяць, два, три тому. Сьогодні рівень нашої армії є набагато вищим. І це показують рейтинги світові, що наша армія, росте. І повірте, що якраз цей час, який ми виграємо, це перше, що не вбивають наших людей, принаймні їх в тисячі, в сотні разів менше помирають, дякувати Богу. І по-друге, ми нарощуємо кошти, а отже можемо більш повноцінно тримати оборону своєї рідної землі. Тому я однозначно думаю, що це позитивно.
А з військової точки зору, чи дає це, наприклад, шанс супротивнику також так само готувати якісь, скажімо, свої ресурси для продовження або ще чогось такого в плані військовому?
Ну, завжди, якщо ви знаєте, під час і в історії, да, під час проведення конфліктів саме правильний шлях був це вирішення мирним шляхом. Да? Тому на сьогодні я вважаю, що і європейська спільнота, і ми всі бажаємо тільки мирне вирішення питання даного. І виконання мінських домовленостей нами це в першу чергу ми повинні робити.
Чи є ризик якийсь, що протилежна сторона також готується зараз в той час, як ми підсилюємо, скажімо, якісь свої сторони?
Основним ризик завжди є. Ризик завжди є. Хочеш жити з миром, готовся к війні.
Ну, ось ще також питання наступне до вас, так само от щодо... Зараз такий процес в Сумах навіть спостерігається, вже частина волонтерів, досить таких відомих в Сумах, вони вже вважають, що такий спав темп трошки безпосередньо самого волонтерського руху, і вони збираються йти безпосередньо воювати. Мовляв, треба вже закінчувати цю справу. Так от, чи як ви вважаєте, чи більш корисними або підготовленими, можливо, будуть волонтери до цієї справи? Яке взагалі ваше ставлення до того, що волонтери йдуть в зону антитерористичної операції?
Ну, про те, що волонтери йдуть в зону антитерористичної операції, в мене тільки позитивне ставлення. Чому? Тому що це громадська активність, це хвилювання за те, що відбувається у нас в країні, в державі, на сході країни. Це, по-перше, переживання в повній мірі за своє суспільство, за свою сім'ю, за свою землю. І захищати свою землю – це був святий обов'язок кожного завжди, кожного чоловіка, як ви пам'ятаєте. В інших арміях світу, з яких ми зараз беремо приклад, також і жінки приймають активну участь в цьому, ви знаєте. От. Я вважаю, що кожен, хто є добровольцем, це їм велика шана і велика честь даним людям, хто виконує дані завдання. І зараз звертаються, були певні питання, що стосуються надання їм статусу, То сьогодні вже це питання, воно повністю врегульовано, я вважаю.
А чи не втрачає, наприклад, скажімо, ну, тим самим, ну, у вас як з державної, да, точки зору знову ж, чи не втрачає, скажімо, армія від того, що волонтери перестають займатися самим волонтерським рухом? Ну, частково, зрозуміло, що це не повністю.
Ну, насправді, моє глибоке переконання, що саме волонтери в минулому році врятували і Україну, і українську армію. Бо на початку, я пам'ятаю ці перші дні, коли ми там хаотично збирали якісь речі там разом з волонтерами. До речі, і ми сьогодні так працюємо. Буквально от післязавтра черговий вантаж буде від'їжджати, це продукти харчування. Цей процес незупинний. Звичайно, що є втома, звичайно, що можливості підприємців, окремих громадян, вони менші, бо люди цим займаються більше року, вже другий рік пішов. І втома їх, і навіть от я останній раз був це на минулому тижні, стан доріг вже зовсім інший, але до цього звикаєш. Дороги розбиті, і це психологічно такий, ну, вигляд тих земель, воно дійсно робить свою справу. Але те, що волонтери є, і, можливо, їх однозначно активність менше, бо менше можливостей сьогодні є громадян допомогти. Але значно, мені здається, більше сьогодні почала допомагати держава. Тобто, якщо перший рік, навіть більше року першого, був хаос, і я вважаю, що Міністерство оборони вкрай негативно працювало, і якби не волонтери, я повторяюсь, можливо, то я навіть боюся казати, який міг би бути сьогоднішній перебіг подій. Тим не менше, сьогодні армія стала більш професійною і власне, це також дається в знаки. І, напевно, що вже і не стільки потрібно робити і волонтерам. Мені здається, що сьогодні їхня робота більше була б потрібна, якби вони займали функцію, якщо хочете, контролюючу. Тобто вони вже знають зсередини цю всю річ, і там, де, на жаль, є крадіжки, де десь там обвішують, де не дають достатньо харчів, саме ці хлопці, які туди їздять, які знають це все зсередини, от вони були б більш тепер там корисними, так, задіяними. Тобто і суспільство від цього отримало позитивний посил, що є контролер, якому ми довіряємо. Можливо, така функція була б також, вона сьогодні є новою, але мені здається, що вона є слушною на сьогоднішній момент.
На даний момент ось є такий один із, мабуть, позитивних прикладів співпраці держави, підприємців, волонтерів. Це в Стецьківці добудова такого серйозного фундаменту для 58-ї бригади. В якому стані зараз, так розумію, перевірка була днями? Прокоментуйте, будь ласка.
Буквально вчора Сумщину відвідав заступник міністра оборони України Юрій Веніамінович Гусєв. Якраз у його компетенцію входять і інженерні споруди, забезпеченість армії України, і в тому числі саме такі бази, яку зараз ми будуємо в Стецьківці. Я б сказав, що він був у захваті, це дійсно, це факт. Він бачив, скільки туди вкладено праці.
Він бачив бюрократизм системи Міністерства оборони, бо є такі нюанси, які ми з травня не могли вирішити. Наприклад, там отримати дозвіл від комунальної експлуатаційної частини Полтави, до якої відноситься Сумська область, на виконання ремонтних робіт. Тобто ми безкоштовно там, за рахунок спонсорів і з повним сприянням органів влади будуємо, але дозволу на це нам не дали, бо ми не знаємо, як тоді приймати. Вчора вони якби отримали на горіхи від заступника міністра, і це дуже позитивний сигнал для нас, бо ми вже були в розпачі. Насправді декілька корпусів вже готових на 90%. Зараз стоїть питання по водозабезпеченню. Ми отримали гарантію від заступника міністра, що кошти на це будуть виділені. Бо до цього моменту жодної копійки з державного бюджету або з бюджету Міністерства оборони на це не було витрачено взагалі. Сьогодні є обіцянка близько мільйона гривень на добудову там водогін, і ці всі моменти, воно дійсно потрібно, там водозабезпечення, водовідведення. Сьогодні замінюють теплові котли, сьогодні вже підписуються договори і працюють по організації роботи по тепломережам. І, в принципі, ми маємо всі шанси 15 жовтня війти якраз в тепловий сезон із гарячою водою, із нормальним теплом в казармах. До речі, там все нове обладнання, в тому числі і труби, батареї і все інше. І там дійсно, ну, як на мене, то навіть міні-готель можна назвати. Тобто за рівнем достатку і все інше, там всередині все дуже добре. Сьогодні ми працюємо ці моменти, бо якраз питання водозабезпечення, тепла і так далі, це була компетенція Міністерства оборони, бо це їхні мережі і все інше. І, ну, за словами міністра, він просто був приємно шокований і пообіцяв, якщо не буде якихось там надзвичайних ситуацій, то 3 листопада на День військових військ та артилерії, можливо, нас відвідає міністр оборони, він буде інспектувати вже діючий полігон, і, відповідно ж, я думаю, що до цього часу з їхнього боку буде все зроблено. Бо з нашого боку, ще раз хочу наголосити, роботи на 98% вже завершені.
Якщо додати хотіли? А, ні.
Ні,
Просто говорячи для пересічних громадян або, власне, для військовозобов'язаних, мабуть, більше, що значитиме ось добудова і існування функціонуючої, скажімо, такої військової структури?
Я б краще не для військовозобов'язаного, бо, як мені здається, я, в принципі, дещо володію інформацією, що вже в найближче майбутнє у нас буде контрактна армія, і це не буде так страшно, як зараз, хтось там ховається від мобілізації і так далі. Це просто можливо, і я впевнений, що стане аргументом для людини, яка хоче вкласти інвестиції в Сумську область, про те, що у нас безпека буде на рівень вище. Бо все-таки близько 5 тисяч озброєних військовослужбовців, професійних, які будуть працювати на контрактній основі на території області. Це і запорука того, що буде порядок десь у місті, чи в селі, чи в районі, бо вони не тільки будуть у Сумах базуватися, це вони будуть базуватися по лінії державного кордону. Тобто це буде і Шостка, це буде і Конотоп, це буде і Глухів, відповідно, місто Суми, Сумський район.
Але все-таки це аргумент. По-друге, це, вибачте за банальність, це ПДФО, це податки, які будуть сім'ї, діти і так далі, це гроші, які будуть залишатися в нашій області. Ми сьогодні мусимо рахуватися із таким моментом. Ну і третє, про що я казав, що все-таки ми, коли звертаємося до інвесторів, що ми відкриті, будь ласка, заходьте, працюйте. Є сумніви, і це очевидно, і від цього нікуди не дінешся, що люди переживають через те, що сьогодні я вкладу кошти, а ми за 50 кілометрів від Російської Федерації, наскільки тут спокійно, неспокійно і так далі. Тобто це для мене дуже серйозний вагомий аргумент.
Також під час візиту заступника міністра була така ініціатива зі сторони також представників обласної влади з повернення Інституту ракетних військ та артилерії. Чи реально, скажімо, цей процес продовження? Прокоментуйте, будь ласка.
Ми спланували свідомо візит заступника міністра, власне, відвідування колишньої бази Інституту ракетних військ та артилерії. Заступник міністра зустрічався з колишніми працівниками, викладацьким складом, і він мав можливість побачити документи і, власне, рейтинги нашого Інституту військової артилерії, який на ті моменти, починаючи з радянських часів і до останнього свого дня, був одним з кращих серед колишніх країн СНД. Це є достеменним фактом і, власне, наш аргумент у тому, що залишилась наукова база. І, знаєте, вже 8 років сьогодні є наша кафедра у Львові, але жодного серйозного артилериста, і це засвідчили фахівці, там немає. Тобто, напевно, що школа, можливо, ця земля свята наша, можливо, дійсно традиції, вони туди не перевелись. І те, що сьогоднішні військові дії підтверджують, що все-таки артилерія – бог війни, і щоб не казали, в принципі, наші хлопці все показували і показують одним із кращих у цій галузі. Ну, якраз і є тим аргументом, що нам потрібно все-таки цю справу поновити, бо вже, як казав мій колега, хочеш миру, готуйся до війни. Ми мусимо все-таки на території Сумщини відродити цю кафедру. У нас для цього є всі потуги. Звичайно, рішення буде приймати міністр оборони, буде він радитися з президентом. Але те, що ми отримали ще одного лобіста, це факт. У нас, не секрет, також є лобіст у Раді нацбезпеки і оборони, це заступник голови, генерал-полковник Коваль. Він відвідував також Сумщину, ми піднімали це питання, він нас підтримує обома руками, але все-таки приймає рішення міністра оборони, і я думаю, що сьогодні вже доповідь була в його, і всі з нашого боку, всі звернення, клопотання, звичайно ж, надані були.
Зараз продовжується також підготовка таких загонів територіальної оборони і так далі, продовжуються військові збори. Отже, прокоментуйте, в якому стані зараз знаходяться безпосередньо ці загони, які тренуються, продовжують, скажімо, свої такі навчання. Який ваш погляд на дану ситуацію?
До вашого відома, ми вже не перший раз збираємо даний загін, як ви говорите, з 1 вересня по 10 вересня цього року Був зібраний стрілецький батальйон, який формує особисто обласний військовий комісаріат. І саме обласний військовий комісаріат і проводив навчальні збори з даним підрозділом, які проводились на території військової частини реактивно-артилерійського полку, тобто на полігоні. Там був створений табір. Органи місцевого самоврядування надали допомогу щодо перевезення військовозобов'язаних, які учасників зборів до місця проведення занять. Основною метою занять була це, по-перше, поодинока підготовка кожного. Це потрібно було зібрати, щоб кожен військовозобов'язаний знав свого командира, також командир добре знав своїх підлеглих. Також підготовка взводів та рот. З ними проводилась тактична підготовка, тактика спеціальна, медична, психологічна, правова підготовка. Для того, щоб вони спам'ятали те, що вони колись вивчали в лавах Збройних сил, ну і покращити їхні навички.
Який стан зараз? Чи є вже якісь очевидні зрушення, скажімо такі?
Ну так, стрілецький батальйон був зібраний на 100%, заняття з ними проведені на 100% всі. Тобто в період з 1 вересня, як я кажу, по 10 вересня дані збори були проведені.
Я дозволю собі додати декілька слів статистичних. За період з минулого року по даний час ми вже навчили таких людей більше 20 тисяч. Тобто сьогодні Сумщина готова до територіальної оборони, відсотків на 90. І ще такий невеличкий момент, про який можна говорити. Якщо ми починали в травні минулого року, перший раз ми збирали таких людей, навчали, тоді було вистріляно порядка 8 тисяч набоїв. Сьогодні ця цифра перевалює 100 тисяч за кожне навчання. Тобто, крім кількості, звичайно ж, відпрацьовується якість. Коли людина має можливість там пристріляти свою зброю чи ту, яку їй надають, не один раз, там 5 і так далі, використати 5-10 набоїв, а коли це декілька сот набоїв з різних позицій, з різного виду зброї, то, відповідно, це ж дає свої якісні висновки. І сьогодні це досить нормально.
І наостанок питання щодо допомоги, в принципі, сім'ям поранених і загиблих героїв, щодо взагалі нагородження їх як героїв України. Як ситуація з цим зараз полягає? Тому що зараз в більш такий мирний час почалися ці процеси підніматися, перестали, там, скажімо, менше зважати, да, на безпосередньо військові процеси. І як з цим ситуація зараз полягає?
Щодо допомоги сім'ям, то тут ситуація наступна. Нами прийнято рішення, власне, сім'ям загиблим з обласного бюджету виділяється по 100 тисяч гривень одноразової допомоги. Цей процес, він нормально врівноважений. На жаль, кількість збільшується, але для цього кошти є. Дай Боже, щоб просто таких не було моментів. Поранені особи мають можливість отримати 25 тисяч гривень одноразової допомоги, це тільки з обласного бюджету. Є рекомендація, і на 99% всі райони до неї дослухалися, що також з районних чи міських, сільських, селищних бюджетів виділяються певні кошти саме на одноразову допомогу. Крім того, буквально на минулому тижні ми черговий раз збирали Раду сімей загиблих учасників АТО. Разом прийняли рішення, і воно було продиктовано, в принципі, дійсно, зараз є такі проблеми, як ті сім'ї, котрі отримують житло за рахунок субвенцій з державного бюджету, їм треба допомогти у здійсненні ремонтних робіт. Сьогодні відкривається фонд в обласній раді, і кожна з тих сімей, їх вже сьогодні під 90, 88, а от кожна, яка отримує житло, після там певного періоду отримують кошти, певну суму коштів, це буде десь від 20 до 30 тисяч гривень для здійснення ремонтних робіт. Тобто треба якось, хтось купує вже готовий будинок на вторинному ринку, хтось новий, і відповідно треба допомогти з цими роботами. Ми не стали поділяти на тих, хто живе в Сумах, не в Сумах, тобто цифра буде одна і та ж. Єдине, що, наскільки мені сьогодні відомо, місто Суми також відімкнулося, тобто рішення буде, я в цьому майже впевнений, 23 числа прийнято з цього питання, у нас вже всі документи подані про те, що ми такий фонд відкриваємо, це з обласного бюджету. Місто Суми долучається, таку ж суму також буде, ну, можливо, більшу, але буде також компенсувати цим самим сім'ям. Думаю, що інші райони також. І ідея сьогодні полягає в тому, щоб консолідований такий фонд зробити, починаючи від села і до міста, які там, скажімо, 5, 7, 10, 20 тисяч, ну, спроможність громад різна, але це буде єдиний фонд, єдиний підхід, стабільний до всіх, бо це наша гордість, це наші герої, це ті люди, які нам забезпечили сьогоднішнє майбутнє.
Дякую вам за відповідь. В програмі «Пряма мова» сьогодні був Іван Боршош, заступник голови Сумської ОДА, і Олег Скічко, заступник Сумського обласного військового комісара. Дякуємо, що знайшли час в цей важкий все-таки такий час для країни і відповіли на питання, які цікавлять наших глядачів. Залишайтеся в ефірі Сумського обласного телебачення, слідкуйте за новинами на сайті tv.sumy.ua. До побачення.